Більше ніж формальність. В останньому турі регулярного чемпіонату Екстраліги «Ураган» приймав аутсайдера змагань – хмельницький «Спортлідер Плюс». Зважаючи на осічку найближчого сусіда «Локомотива» з Харкова, перед стартом плей-офф івано-франківці отримали шанс утримати перевагу власного поля. Для цього було необхідно здобути три очки у грі з гостями. Тож вже на тридцятій секунді гри на побачення з Максимом Лисенком вийшов Андрій Сімка. Однак переграти голкіпера гостей з першого разу не вдалося. У відповідь небезпечно пробив Валерій Власович, та Кирило Ципун теж зіграв надійно. Ураганівці ж очікувано заграли першим номером. Одну з комбінацій завершив дальнім ударом Шутурма, однак він прийшовся лише в поперечину. На правому фланзі активним був Роніньо. Перегравши опонента, він прицільно пробив по воротах, та Лисенко переводить м'яч в аут. Наступна швидка контратака драконів завершилася ударом Якуніна, і воротар гостей лише ногою блокує постріл. Пізніше Якунін наважився на дальній удар. Знову свою команду рятує Лисенко. Захопившись атакою на екваторі першого тайму, господарі наразилися на швидку атаку спортлідера. Та небезпеку від Максима Коробки нейтралізував Ципун. Натомість через кілька миттєвостей вже Сімка не зміг замкнути гострий простріл від Шутурми. Хоча в цій атаці Петрух міг пробити по воротах і самотужки. А от Євген Валенко зумів забити з, на перший погляд, зовсім не вбивчої дистанції. Зароблений в районі центра поля штрафний, ураганівець виконав майстерним ударом, який ще й виявився справжнім голом красенем. Дебютний гол лише надихнув івано-франківців. Так лише сантиметрів бракувало Кордобі, аби замкнути черговий гострий простріл. Двічі вцілив у голкіпера з лівого флангу Морено. А за якісь півхвилини з тієї ж позиції бразилець таки забив, чим подвоїв рахунок на табло. На сімнадцятій хвилині матчу гості заробили право на штрафний поблизу воротарського майданчику «Урагану». Дмитро Калуков вирішив пробити на силу, однак застати зненацька Ципуна не зміг. У відповідь Шутурма вирвався на побачення з Лисенком і силу не демонстрував. Вистачило елегантно перекинути останнього – три нуль.
Гості завчасно зброю не склали. При розіграші кутового був близьким, аби відкрити рахунок, Власович. І ще до перерви хмельничани змогли відквитати один м'яч. У швидкій атаці ніхто не завадив Федьку замкнути простріл від партнера. Цей момент не активізував драконів. Навпаки, без проблем прийняв і пробив Андрій Чуднов. На останньому рубежі удар блокує Ципун. А розіграш кутового спортлідера завершив Заворотний. Знову рятує Кирило. Перший тайм був багатий на порушення. Зокрема, що до перерви сфолили шість разів гості. Відтак право на дабл-пенальті взявся реалізовувати Якунін, гарматний удар якого прийняла на себе поперечина. Після цього команди пішли на відпочинок. У другому таймі команди вступили в боротьбу без розвідки. З близької відстані Ципуна розстрілював Власович, невтішно для останнього. Прицільним ударом відповів Морено, Лисенко теж відбив. Гострого удару по воротах урагану задав Чуднов. Голкіпер івано-франківців змушений перевести м'яча на кутовий. А Шотурма знайшов передачею вільного Макаєва, та у останнього удар з вигідної позиції не вийшов. Пізніше вже Петро забарився з загостренням атаки, хоча міг заграти вільного партнера або ж самотужки пробити на мить раніше. Далі перспективний штрафний у виконанні івано-франківців не зміг замкнути Якунін. Найкрасивіший момент у другому таймі створив Морено. Він легко переграв двох суперників і пробив по воротах. Та Лисенко став на заваді позитивному завершенню атаки. Гості відповіли дальнім ударом Засенка. Ципун до загрози виявився готовим. У драконів натомість знову небезпечно пробив Морено у Лисенка. Легіонер мало не забив і в цьому моменті, лише кутовий. Невтомний Морено вже у наступній атаці самотужки пройшов все поле і вийшов на побачення з воротарем гостей. Від розгромного рахунку спортлідер врятувала штанга. З гострого кута після флангового прориву пробив Петро Шотурма повз ворота. Тож на останні хвилини гри спортлідер виходить з п'ятим польовим. Це дозволило гостям частіше загрожувати прикарпатцям. Так в Ципуна пробив Дмитро Калуков. А за хвилину до кінця гри гості змогли скоротити відставання. Це вільний Сергій Рибак пробив Ципуна. Міг поставити крапку у грі Сімка, та у дуелі з Лисенком програв. Натомість Олексій Федько покарав господарів за марнування моментів і зрівняв рахунок у грі. На останні секунди матчу з п'ятим польовим вже вийшли івано-франківці та наразилися на гол у власні ворота. У пусту рамку урагану влучив Сергій Рибак – три чотири.
Тож у стадію плей-офф ураганівці вступають не в найкращому настрої, адже у важливому матчі за другу сходинку екстраліги знову не змогли втримати переможний для себе рахунок. Відтак втратили перевагу власного поля перед іграми на виліт з харківським «Локомотивом».
Последний матч, я думаю, что где-то это один из лучших наших матчей был в этом сезоне. Ну, ребята серьезно отнеслись к игре. М, Я уже говорил там в некоторых интервью, что э, для нас пока любая игра – это мотивация. Будь мы на каком месте, на последнем, на, на предпоследнем. И как бы каждая игра – это у нас задача хорошо сыграть, естественно, положительный результат, чтобы был.
Якщо ми будемо так і далі тратити свої моменти, не забивати голи, то за нас ніхто не буде забивати. Тому і оцінка незадовільна. Футбол грається до останньої секунди. Оце і доказало ще раз, що треба грати від першої до останньої секунди. Ми в першому таймі не використали декілька моментів, де мав закінчитись матч вже в першому таймі. Ми його дотягуємо, скажімо так, до другого, а в другому от що твориться.